Підтримаймо українське! Перекладено та озвучено командою Kyoto Dub.
У попередній частині наші герої змогли пережити важкий бій із шостим молодим місяцем. В результаті Хаширо Звуку отримав важкі поранення і не може битись, а головний герой зламав свій клинок. Як результат, Танджиро та його молодша сестричка Незуко вирушили за новим клинком у таємне селище ковалів.
Однак не лише вони вирішили навідатись до селища. Демони дванадцяти місяців також тримали свій шлях сюди. Чи зможуть Хаширо захистити селище? Що станеться з Танджиро? Усе це ви зможете побачити у новому сезоні аніме «Клинок, що знищує демона».
Вже навесні дві тисячі двадцять третього року очікуйте в нашому перекладі. Щиро ваші Кіото Даб.